Благословенної всім середи, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в останній день липня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжуємо читати тринадцяту главу Євангелія від Матвія, вірші з тридцять першого по тридцять шостий. Ину притчу предложи им, глаголя: подобно есть Царствие Небесное зерну горушечну, еже взем человек всея на селе своем, еже малейше убо есть от всех семен, егда же возрастет, более всех зелий есть и бывает древо, яко приити птицам небесным и витати на ветвях его. Ину притчу глагола им: подобно есть Царствие Небесное квасу, егоже вземши жена скры в сатех триех муки, дондеже вскисоша вся. Сия вся глагола Иисус в притчах народом, и без притчи ничесоже глаголаше к ним, яко да сбудется реченное пророком, глаголющим: отверзу в притчах уста моя, отрыгну сокровенное от сложения мира. Тогда оставль народы, прииде в дом Иисус. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Іншу притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу». Тоді відпустив він народ і додому прийшов. Всім гарного дня, Божої помочі в трудах і молитві.